Вправа номер 7, перший пункт. Футболіст пробігає за матч близько 10 кілометрів. 10 кілометрів – це шлях чи модуль переміщення футболіста. Яким може виявитися мінімальний модуль переміщення футболіста за матч? Звичайно, що коли футболіст сидить у роздягальні на лавочці, він переодягається, і потім він вибігає, і він пробігає 10 кілометрів, то він може повернутися на ту саму лавочку, його переміщення взагалі буде дорівнювати нулю, він не переміститься ні на один метр. А от шлях, який він пробігає, куди б він не біг, чи до воріт суперника, чи до своїх воріт, у нього тільки буде збільшуватися. Тобто ми 10 кілометрів в даному випадку це буде шлях. Ну а мінімальне переміщення може бути рівне нулю. Давайте ми це запишемо. Отже, записуємо 10 кілометрів, які пробігає футболіст за матч. Це шлях футболіста. Мінімальний модуль переміщення може бути рівний нулю. Ну що ж, ось така задача на шлях і переміщення, коли ми ходимо чи бігаємо, наш шлях завжди тільки збільшується, а от переміщення може бути рівне нулю. Якщо ми вранці були в своєму ліжку, ввечері повернемося в своє ж ліжко, то наше переміщення за цілий день буде дорівнювати нулю. Ось така задача. На цьому вправу завершено.